Всім привіт! Приїхав сьогодні я на рибалку. Не знав, куди поїхати. Зателефонував до друга, кажу, підкажи якесь місце. Каже, і сам не знаю, яке місце. Ну, каже, поїдь на Дніпро. Я зараз знаходжусь на Оболоні. Кажуть, що тут може клюнуть лящик. Зробив прикормочку на лящика. Прикормочка лящ. Закидаю на наживка черв'як опариш. І оцей крайній у мене на живця стоїть. Тут далеко від берега не кидаю. Яма тут близько дуже, кидаю метрів 30, глибина тут метрів 7-8 десь так. Таке в мене містечко тут. Ішов дощ, як я приїхав. Зараз хочу трошки пообідати. Взяв трошки з собою їжі, але такої простяцької, що це <laughs> буде у мене зараз лаваш, помідор, зелень, рукола, петрушка і огірочок. Зараз лаваш заверну, солькою посиплю. І буде в мене, коротше, такий обід. Якщо щось зловлю, буду показувати. Ось така в мене зараз буде шаурма на обід. Огірочок, помідорчик, рукола, петрушка <laughs> присипане солью. Корисне харчування. Правильне. Ось, друзі, тільки що покльовка була такого. Ох ти йомаю. Гарного судака на живця. Добрий такий, дебелий. Заглотив. Фух. Зараз будемо його знімати. Буде сьогодні смачна жарьоха. Що, сижу, це я. Така рибалочка, звісно. Покльовок немає білої риби, хотів зловити ляща, <clears throat> але я ще кормлю. От так це все виглядає. Кормлю рибку. Може, ще підійде лящик, зловлю лящика. Буде до пари з судачком. Ну, судачок хороший. Судачок сьогодні порадував. Так що подивимося. Зараз уже 18:30. Зараз ще годинку посижу, може півтори. Побачимо, може, щось зловлю.
Ну що, друзі, я вже вдома. Не знімав уже, як собирався. Ось судачок приготований. Зараз так буду вечерять. Картопелька там, овочі, зелень. Бачите, як судак я порізав і посмажив? А це робиться для того, такими кусочками, щоб він залишався соковитим. Тому що якщо порізати його поперек, то ваш судак або щука буде сухою. А так, він навіть якщо остине і завтра його їсти, просто зрізається філе такими кусочками і смажиться. Так що, друзі, всім гарного настрою і до нових зустрічей.